Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В ці дні ми, дорогі брати і сестри, насолоджуємося праздником праздників і торжеством із торжеств, праздником на честь світлого і преславного Воскресіння Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Господь воскрес із мертвих і своєю смертю розрушив пекло і відняв силу у смерті. Своїм воскресінням Господь знову подарував нам вічне життя і блаженство, повернув нам втрачений рай. Після свого преславного Воскресіння Господь ще сорок днів знаходився на землі і багато разів з'являвся своїм учням і апостолам і утверждав віру. Святі, святі апостоли збиралися таємно, закривали двері від страху іудейського і там молилися, прославляли Бога. І Господь з'являвся ученикам, не відтворяючи дверей. Тобто у Господа було таке тіло, яке проходило як думка. Вона, для неї нема переград. Вона, думка проходить через стіну, через воду, через любе, любий простір. І так, таке було у Господа тіло, що воно вже могло переходити, проходити через такі перепони, які для звичайної людини неможливо подолати. Господь з'явився своїм апостолам і сказав їм: «Мир вам». Апостоли злякалися, коли побачили, що прийшов Спаситель через закриті двері. Вони пізнали його по виду, по, по слову, але вони думали, що це дух, що, що так людина не може пройти через двері затворенням. І Господь сказав: це не бійтеся, це я, не дух, а це я. Прийдіть, осяжіть мене. Но ніхто із апостолів не смів підійти до Спасителя і осязати його руки і ноги. І коли Господь з'явився своїм учням і апостолам, то там серед них не було апостола Фоми. І наступний раз, і коли апостоли зустріли Фому, то вони розказували йому, що от ми бачили Господа.
І апостол Фома сказав: якщо я сам не побачу своїми очами і не осязаю його рани на руках, на ногах, на ребрах, то я не повірю. І коли Господь ще раз з'явився, черговий раз з'явився апостол, то вже був Фома серед них. Господь знову сказав, зайшов через затворені двері і знову сказав апостолам: мир вам. І потім Господь звертається до Фоми і каже йому: подай руку твою, перст твій, тобто палець твій, і подивись на мої руки. Подай, вложи твій перст в рани від, від гвоздей, і вложи руку твою в ребра мої, і не будь невіруючим, но віруючим. Фома підійшов до Спасителя, осязав його рани на руках, на ногах, на ребрі, і після цього сказав: Господь мой і Бог мой. Тобто Фома увірував всім своїм е, существом. І Господь каже Фомі: ти повірив, увірував в мене, тому що ти посязав мене, посязав мої рани і бачив мене. Блаженні ті, які не бачили мене, але увірують. Тобто Господь назвав блаженним всіх тих, які жили після вже Вознесіння Спасителя на небо, які не мали честі ні бачити Господа своїми очами, ні осязати Його своїми руками. Дійсно, та людина, яка здобуває віру без своїх почуттів, тілесних почуттів, очі, вуха, руки, тобто осязання і інші почуття, та людина докладає більше духовних зусиль, більше душевних сил для того, щоб зрозуміти Бога, побачити Його духовними очами своїми і е, предати себе в Його святу волю. Апостоли бачили, вони мали велику віру, але вони бачили Спасителя своїми очами, вони ходили поруч з Ним, вони бачили, як Господь творив дивні чудеса. Вони бачили, як Господь воскрешав мертвих. І вони бачили вже Спасителя після Воскресіння. І навіть осязали його рани, як це зробив апостол Фома. Тому усі от, участь своїх почуттів, тілесних почуттів у богопознанні, воно е, трошки облегчило е, е, той шлях здобуття віри, який вони пройшли, пройшли апостоли.
Так що Господь нас всіх назвав блаженними, що ми не бачили своїми тілесними очами Господа і не осязали Його рани, але ми увірували і намагаємося жити по Його святих законах. Віра, вона заключається не тільки в признанні ума, тобто розум зрозумів, осягнув і ну, признає, що таке, таке існує, Бог існує. Віра – це признання Бога умом, це тільки частина спасительної віри. Звичайно, що треба і це для людини, але на цьому людина не може зупинятися. Коли вона розуміє, що Бог є Творець наш, що Господь по своїй божественній безмерній любві прийшов на землю і спас людину, постраждав за нас, умер і воскрес із мертвих, то людина добре робить, але цього ще недостатньо для того, щоб бути спасенним. Це є початковий етап, а потім людина має, якщо ми пізнали Бога, що Він є наш Творець, Создатель, то ми маємо себе вручити в Його руки, в Його святі руки. Він нас создав. І ми вручаємо Його свою, Його волю, Його святі руки, щоб Він нами управляв, управляв в нашому житті. І ті закони, які е, виражають волю Божу, вони викладені в Святому Євангелії. Там написано, що Бог хоче від нас, що Бог хоче, щоб ми любили один одного, щоб ми поважали один одного, щоб ми не грабували один одного, щоб ми прощали один одному, щоб ми і простились, і молились, тому що також це є те, ті подвиги, якими людина очищає себе від гріха і робить себе чистим і непорочним перед Богом. Так що нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми були дійсно блаженними, щоб ми не тільки признавали Бога в своєму раз, в своєму розумі, а щоб ми творили Його святу волю. Це є та жива віра, яка вводить людину в Царство Небесне. Святий апостол Фома, між іншим, дуже був таким незвичайним апостолом. Він мав свій характер. У людей, у кого скільки людей є, стільки є характерів. І ні один характер абсолютно не похожий на інший. І у апостола Фома, Фоми був свій характер, такий любознательний, він любив все, перше ніж він все признає, там пощупає, ну там обдивиться. І йому жребій випав проповідувати в Індії.
І коли він не знав, як туди добратися, то далека сторона. І так Бог зробив, що з Індії прийшов один післанець від царя індійського, який прийшов в Палестину, яка була розвинутою країною, знайти там якогось майстра, який би зодчого, який би побудував для царя дворець, якому, який, ну, найкращий на землі. І той е, слуга індійського царя зустрів апостола Фому. І коли він відкрив йому тайну, то апостол Фома каже, я вмію це робити. І він взяв його з собою і повів в Індію. І вони прийшли до того царя, і цар дав апостолу Фомі багато золота, там всяких там необхідних цінностей, які потрібно було для побудови. Ну і апостол Фома почав займатися цією справою, але він не будував дім, а він роздав, роздавав ці гроші бідним, золото, і ходив і проповідував Христа, воскресшого із мертвих. Через рік-два десь приблизно цар заінтересувався, як там йде постройка. Апостол каже, все добре, вже ще лише лишилося кришу поставити, вже все є. Ну він ще йому дав там золото, там всяких там дорогоцінностей. Той знову роздає людям і проповідує Христа. І царю донесли про це, що тебе обманює той, що прийшов. Він нічого не, там не збудував, він просто ходить і щось проповідує там. І цар так образився на Фому, визвав його, каже, ти побудував, і каже, побудував тобі дім. Такий, що нема рівного на землі йому. А цар післав, там нічого немає, і каже, що ти з мене смієшся? І схватив Фому, і того свого слугу, який привів Фому, і посадив в темницю, і шукав, як би їх погубити, яку люту смерть їм придумати, щоб відомстити їм. І в цей час у царя був рідний брат, який дуже вони любили один одного, і він узнав, що цар таким, ну, так, ну, мав таку невдачу, стільки грошей протратив, нічого собі не побудував, він так запереживав, що захворів і помер. І коли він помер, то душа його була взята в рай, ангел водив її по раю і каже, е, е, ну от подивись, що тут є. Ну, той подивився, там різні обителі в раю, такі, ну, не, непостижимі для людського розуму, там їх не можна описати.
І е, він побачив один дім, який був ще кращий від усіх. І ангел каже, де би ти хотів жити? Він і каже, от тут, у цьому домі. А ангел йому каже, тут не можеш, тому що цей дім належить твоєму братові. Йому побудував Фома, той, що там у нього був. І той каже, ну а що мені робити? Я дуже хочу, так мені сподобалося. Каже, іди і заплати, викупи у брата свого цей, цей дім, ти будеш мати його. <clears throat> І він воскрес із мертвих, цей померлий, і звертайся до брату, тішився цар. Він каже йому, слухай, я, в мене одна просьба до тебе є. Хочу у тебе купити дім. Я бачив на небі такий дім, що ну, рівного я ніколи не бачив ніде. І я тобі даю все, що я маю, всі, всі свої маєтки, все, все, все даю, тільки той мій дім мені віддай. А цар зрозумів, що це апостол Фома його не обманював, що він там на небі йому приготував обитель для вічного життя. І цар каже, ну що тобі готовий дати, пів царства, але дім цей не віддаю. Давай, Фома ще є у нас, дай йому гроші, він тобі побудує. От. І, е, ну, звичайно, що він, цей, що воскрес, він поміняв своє життя, почав робити добрі діла, добрі справи, і Бог йому допоміг вибудувати на небі свій дім. Але цар цей індійський увірував у Христа, і багато людей, ну, де коли цар увірує, то багато людей за ним послідували. Це була перша така велика місія, апостольська місія святого апостола Фоми в індійській землі. І там християни тих країв Індії, то, ну, Сходу, Азії, вони всі себе рахують, вони до сих пор рахують себе, що вони є учнями апостола Фоми. Нехай Господь молитвами святого апостола Фоми утверждає в нас віру, щоб наша віра була не тільки в слові, не тільки в думці, а в ділах. І ця віра, яка свідчиться ділами, це є спасительна віра, і вона водить людину в Царство Небесне у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь. Христос воскрес!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.